Намасте! Сьогоднішня практика в нас буде разом із моїм помічником новим. Це м'ячик із шипами. Він використовується для самомасажу, для зняття напруги з тіла та для покращення кровообігу. Почнемо з позиції стої. В принципі, вся практика у нас буде стоячи, але за потреби можете сісти. Або навіть коли ви на роботі, коли у вас є вільна хвилинка, якщо ви відчуваєте напругу в ваших ногах, ви можете зробити цю практику, до речі. Ставимо нашу стопу на м'ячик і перекочуємо її від п'ятки до пальчиків. На кожну сторону можна робити по пів хвилини. Ця вправа допомагає зняти напругу, пробудити тіло, якщо ми це робимо вранці, та з'єднати всі наші точки з нашим тілом. Не забуваємо при цьому глибоко дихати. Так, змінюємо сторону. До речі, можна поєднувати цей самомасаж разом із дихальною практикою, але не потрібно робити до больових відчуттів. Не потрібно сильно надавлювати на м'ячик. Має бути приємно, але не боляче. Так, закінчили цю вправу. Наступна вправа нам знадобиться стіна. Якщо ви відчуваєте затиснення між лопатками, поміщаємо м'ячик між нашою спиною та стіною. Далі що ми робимо? Робимо легенькі присіди вниз, потім підіймаємось. Сильно не давимо. Тобто ми йдемо по нашому хребту. Але це має бути до половини спини, не повністю. Також півхвилини. Далі. Так, м'ячик знаходиться на тому самому місці, і ми йдемо в ліву сторону, в праву сторону. М'ячик у нас знаходиться під лопатками, не на лопатках.
Так, цю вправу закінчили. М'ячик знаходиться між лопатками, і ми робимо кругові оберти. І в іншу сторону. За бажанням можете кругові оберти робити ще більшими, а можете робити так, щоб м'ячик знаходився на одній точці. Третю вправу закінчили. Для наступної вправи нам знадобиться стіл або будь-яка тверда поверхня. Починаємо із наших долонь. Перекачуємо м'ячик вперед-назад. Моя поверхня трошки слизька, тому що вона гола. Можливо, у вас буде краща поверхня. Далі робимо кругові оберти в одну сторону та в іншу. Практика дуже добра для зняття напруги після роботи за комп'ютером, наприклад. Тобто після роботи наших ручок. Вони теж втомлюються. Чудово, та змінюємо в сторону. Не забуваємо про дихання. Багато чую фразу, що Маріна, я і так дихаю, що ти з мене хочеш? Чому ти до мене чіпляєшся своїм диханням? Я вам скажу те, що все майже своє життя ми дихаємо на автоматі. Тобто є такі моменти, що ми забуваємо навіть про те, що ми дихаємо, що потрібно вдихнути. Я себе ловлю на цьому дуже багато разів. Коли ми дихаємо, кисень потрапляє в наш мозок, потрапляє кислород, і тоді він починає набагато краще функціонувати, і це допомагає нам заземлитися, бути тут і зараз, відчути і зрозуміти всю картину нашого життя. Тому дихання дуже важливо. Наступна вправа. Беремо лівою рукою, покачуємо по правій. Так, і змінюємо.
І цю вправу закінчили. У нас залишається ще одна вправа. Переходимо на килимок. Наступна вправа, я навіть килимок не буду розстеляти сьогодні, тому що її можна виконувати будь-де на твердій поверхні. Що ми робимо? Ліву ногу ми ставимо на килимок і наші долоні також прижаті до килимка. Так, і кладемо м'ячик під праву литку. І робимо такі покачування вперед та назад. Не робимо на одному місці, стараємось пройтись по всій литці. Ця вправа дуже добра після тренування, після бігу, коли вранці <laughs> відчуваєте, що ваші м'язи дуже сильно болять, тому це дуже хороший спосіб розім'яти та розслабити їх. Та другу сторону. Ось і все. Нашу практику ми закінчили. Сподіваюсь, що вона була для вас корисною. Хочу побажати всім нам бути здоровими, красивими, усміхненими, щасливими, спокійними всередині. І назовні, звичайно. <laughs> І бажаю всім нам бути пробудженими. З любов'ю до себе.